Девченко, думка Тече вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає, пішов козак світ очі грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш? не спитавшись, ба кого Бо Жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає сиді море, дубом доля зустрілиться, спіткалося горе, аж у летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи бить, заросли тернами.